Сьогодні ввечері ми будемо разом шукати істину. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». Вітаю! З вами я, ведучий програми Володимир Гриневич. В Євангелії від Матвія ми знаходимо одну з найбільш зворушливих картин земного життя Ісуса Христа – розп'яття. Тут ми читаємо: «І прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати Череповище, дали йому пити вина із гіркотою змішаного, та, покуштувавши, він пити не схотів. А розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба». Уявіть собі цю картину. Непорочний Божий син висів на хресті, усе його тіло було вкрите ранами. Руки, які так часто простягалися для благословення, та ноги, котрі не знали втоми в служінні любові, були прибиті до хреста. Колючки тернового вінця впивалися у його голову. З тремтячих уст щомиті був готовий зірватися болісний крик. Ісус дуже багато витерпів. Його кров стікала з чола, рук та ніг. Несамовитий біль у всіх частинах тіла постійно підштовхував до того, аби відмовитись від своєї місії. А які ж невимовні страждання пережив Ісус Христос у момент, коли Отець відвернув від Нього своє обличчя. І все це вкотре переконує, що саме за нас Божий Син погодився нести тягар вини. Заради нас Він переміг смерть і відчинив двері вічного життя. Той, хто втихомирював розбурхане море і ходив по воді, той, хто змушував демонів тремтіти, той, хто зціляв хворих та воскрешав померлих, віддав себе на хресну смерть і зробив це заради нас, тому що любить. Він узяв на себе гріхи світу, витерпів гнів божественної справедливості та заради нас і замість нас став жертвою за гріх. Біблія говорить, що без пролиття крові не буває прощення, і на Голгофі дійсно була пролита кров. Над безоднею, яка розлучила нас з нашим Спасителем після гріхопадіння людини, був зведений міст. Стіна розділення була зруйнована. Тільки завдяки Голгофі ми, колись чужі, стали членами однієї божественної сім'ї, його синами і дочками.
Найвідчайдушний грішник стає викупленою святою дитиною Божою. Завдяки смерті Ісуса ми знову навернені до Бога. Цьому важко повірити, але це свята істина. Один чоловік після визнання перед Богом своїх гріховних вчинків вигукнув: «Коли я дивлюся на своє гріховне я, я не можу уявити, як можу бути спасенним. Але коли я дивлюся на Ісуса, я не можу уявити, як можу загинути». Слава Господу за Його велику любов до нас! Давайте в молитві подякуємо Йому за це. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, проявлену у Сині Твоєму на Голгофському хресті. Ти відкупив нас від гріха, і ми щиро вдячні Тобі за це. Допоможи, Господи, нам у нашому житті завжди покладатися на Тебе. Допоможи довіряти Тобі. Допоможи, Господи, нам цінувати пролитою кров'ю і жити життям угодним Тобі. Благослови нас, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня знаходьте час, щоби подумати над тим, що відбулося на Голгофі, адже тільки завдяки тому, що там відбулось, ми маємо можливість бути спасенними. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам вечора. До побачення!